У Черкасах свято меду. На Хрещатику розгорнули медовий ярмарок. Покупцям пропонують спробувати різні сорти медового трунку, а також справжню українську медовуху. Медовуха вона буває різною, так? Як...
Ні. Медовуха з меду. Медовуха з меду натуральна, а все остальне все.
Ну це виходить медове вино, так? А є, є медовуха горілка.
Правильно, да. Медовий напій, да. Медовий напій. І...
А медову горілку не роблять з меду?
То?
Медовуха є горілка також. Ви таку не робите?
То в магазині.
А, це неприродньо, так?
То, то не. То назва тільки.
Ясно. Як довго треба, щоб вигравалось таке вино?
Год, год, год.
Цілий рік, так?
Да, в підвалах нейтральна посуда, щоб було. Ідеально.
І воно стає смачнішим з кожним роком чи ні? Це тільки один рік можна пити.
Воно освітляється. Освітляється, і тут русалки появляються. Одесь.
А який термін придатності?
Нема.
Ну, саме смачніше це лісове різнотрав'я. Це е, з- з усіх квітів, які є в лісі, які цвітуть на протязі літа, вони всі приносять, це якраз вважається лісове різнотрав'я. Там є все, і липа є, і акація, і всі, і іван-чай є, і вже не пам'ятаю всіх трав, скільки там їх, бо там дуже багато їх є, кажу, що. Ну, а смак, смакоту припадає, кажуть, кожен один і найкращий.
Бджоли черкаські?
Бджоли свійські. Вони ж вони приписані, як кажуть, в Черкасах, але живуть по, по, по області, бо тут на асфальті тут нема нічого їм. Не тільки їздять по лісах, полях, де є тільки мед, там вони і з- ми підвозимо їх.
Чого цього року мед дорожчий, ніж торік?
А в цьому році і солярка дорожча, і хліб дорожчий, і в магазині горілка та же була двадцять рублів в прошлому році, зараз п'ятдесят. Що зараз об'яснити вам ще можна? Хотілося б за п'ять рублів бензину, я б вам би його б даром давав би. Ну я його не можу знайти. двадцять рублів, як на, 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 считайте, п'ятнадцять гривнів різниця на кожній літрі. Через, через що й так? Ви ж, мабуть, теж так само. За квартиру ви платите, як в прошлому році. О, бачите, як ви все зрозуміли. От воно одне за друге виходить так. Як кажуть, коли на Пасху кури не несуться, яйця дуже дорогі. Так чи ні? Оце і все, ви самі собі даєте відповідь.